Наше головне історичне завдання – повернути справедливість для всіх українців та гарантувати свободу для всієї держави. В нас немає жодної альтернативи, лише перемога над рашистами. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. У часи війни допомога військовим є важливою і навіть необхідною. Саме тому Кременчук продовжує підтримувати Зе Ес У і сприяти наближенню перемоги. Яке спорядження отримали наші воїни та для чого воно призначене, дивіться у наступному сюжеті.
Один із підрозділів Збройних сил України отримав чотири комплекси радіотрансляторів «Моторола». Кременчук закупив їх на замовлення військових та передав їм у найкоротші терміни. Про це повідомив міський голова Кременчука Віталій Малецький на своїй сторінці у Фейсбук. За його словами, радіотранслятори працюватимуть безпосередньо на передовій. Вони кодуватимуть радіоперемовини українських захисників, аби ворог не міг їх перехопити. Нове знаряддя посилить можливості нашої армії та зможе вберегти життя військових. Продовжуємо підтримувати армію і разом працювати на перемогу.
Працівники комунального підприємства «Теплоенерго» продовжують невпинно працювати над покращенням мереж міста. Де сьогодні проводились роботи, дивіться у наступному сюжеті.
Завдяки наполегливій роботі та використанню якісної спецтехніки працівники ка пе «Теплоенерго» покращують стан мереж централізованого опалення у Кременчуці. Зокрема, сьогодні комунальники працювали на п'ятдесят дев'ятому кварталі.
Після проведення гідравлічних випробувань було виявлено порив на трубопроводі центрального опалення діаметром сто вісім. Після обстеження даної ділянки було прийнято рішення замінити транзитний трубопровід. Десь примірно загальна відстань сто п'ятдесят метрів. Виконали заміну двох засувок. Зараз хлопці проводять зварювальні роботи, інша бригада проводить покраску трубопроводів. Завтра, післязавтра плануємо ізоляцію виконати в повному обсязі.
Замінюють трубопровід централізованого опалення і по провулку Квітки Цісик. Роботи виконуються після проведення гідравлічних випробувань та виявлення пропусків.
Проводяться роботи по заміні трубопроводу централізованого опалення від Т К номер сім до Т К номер три. Трубопровід діаметром сто п'ятдесят дев'ять міліметрів. Після зварювальних робіт буде проведена покраска і ізоляція трубопроводу.
А на Раківці працівники комунального підприємства замінюють ділянку трубопроводу централізованого опалення за проєктом «Енергоефективна Раківка». Даний проєкт передбачає інвестування в теплогенеруючі потужності на основі біомаси, поліпшення теплових мереж, індивідуальних теплових пунктів та системи СКАДА, яка покращить контроль, регулювання та моніторинг.
Трубопровід використовується в теплоізолі, Діаметр трубопроводу триста двадцять п'ять. Виконуються роботи по заміні на ділянці від Т К один А до Т К тридцять п'ять.
Встановлення нових трубопроводів забезпечить більш надійну та якісну подачу тепла в оселі кременчужан та знизить ризик витоків. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Колектив закладу дошкільної освіти номер шістдесят один робить свій внесок у наближення перемоги України. Працівники дитсадка об'єдналися та щодня плетуть маскувальні сітки, аби українські військові були захищені. Детальніше вже за мить.
Колись у цих стінах лунав дитячий сміх, а зараз допомагають українським захисникам. Із початком повномасштабного вторгнення Ерефії усі українці об'єднались у досягненні спільної мети – перемоги України над ворогом. Освітяни Кременчука продовжують невпинно працювати і допомагати бійцям Зе Ес У. Увесь колектив Кременчуцького закладу дошкільної освіти номер шістдесят один плете маскувальні сітки для наших захисників.
Зателефонували хлопці з Т Р О, що потрібна допомога так, волонтерам таким-то, вони зараз плетуть там-то і там сітки. Зібрався колектив і наступний день вже пішли плести сітки. Ми плели в одному закладі, потім ми перенесли повністю плетіння сіток в наш заклад. І тепер люди приходять і плетуть у нас постійно сітки.
Більше ста двадцяти п'яти метрів камуфляжних сіток працівники дошкільного закладу сплели, і вони вже захищають наших захисників на найгарячіших точках. Кременчуцький волонтер Іван ще з перших днів повномасштабної війни прийняв для себе важливе рішення – допомагати військовим. Так доля і привела до співпраці з колективом дитсадка.
До нас зателефонували, був великий заказ, скільки це, двадцять п'ять сіток. Тому ми попросили, що ми самі такий заказ будемо довго плести, хоча в нас там теж багато людей ходить, щоб дівчата долучалися і допомагали нам плести. І от вони прийшли, ми їм показали, розказали, навчили. Той заказ відплели, потім вони попрохали зробити їм рамку, щоб вони не бігали туди-сюди, а тут на місці. І час теж економиться. І все, ми зробили їм рамку, дали матеріали, вони працюють.
Після завершення плетіння сітки відправляють на Бахмутський напрямок, де наразі ведуться запеклі бої. Військові відчувають підтримку кременчужан та вдячні їм за допомогу.
Хлопці кажуть, наші сітки найкращі. Один от був звіт нам, хлопець прям відео зняв і сказав, це найкращі сітки, які він держав в руках останній рік. Вони міцні. Ми плетемо саме на вольєрній сітці, і вона тримає форму. І боєць може сам її натягнути. І тому вони дуже задоволені і беруть тільки наші сітки. Хто знає, наші нам от такі. Попит дуже великий, наразі у нас сорок п'ять сіток в заказі.
Працівники дошкільного закладу відгукнулися на прохання волонтерів і щодня плетуть сітки, аби наші військові мали захист. У свою роботу вони вкладають віру та надію на скорішу перемогу.
Кожен, можливо, думає про те, що оцей мій квадратний метр моєї сітки, яку я зробив, Допоможе, прикриє нашого воїна, наш транспорт, нашу артилерію, і все це нас примножить і швидше приведе до перемоги.
Заохочення. Мені подобається. І все-таки, коли ми плетемо, ми спілкуємося, і ми подумками про наших хлопців, що ця сітка збереже їм не одне життя. І ми думаємо, що е, нашою роботою ми примножимо перемогу до нашу швидше, і наші хлопчики будуть живі.
Наразі волонтери потребують фінансової допомоги на закупівлю матеріалів. Тож, у кого є можливість та бажання допомогти грошима або плетінням сіток, звертайтесь за номерами телефону, які бачите на екрані. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Зміна назв об'єктів топонімії, пов'язаних із російсько-радянською історією, продовжується. Провулок Челюскінців у Кременчуці перейменували на честь головного отамана У Ен Ер Симона Петлюри. Більше про це дивіться далі. У Кременчуці протягом російсько-української війни триває активна робота щодо зміни назв об'єктів топонімії, пов'язаних із російсько-радянською історією. Відтепер більшість вулиць міста носитимуть імена справжніх героїв та видатних історичних постатей нашої країни. Зокрема, провулок Челюскінців перейменували на честь нашого земляка Симона Петлюри, українського політичного військового діяча, голови директорії У Ен Ер та головного отамана Української Народної Республіки. Варто також зазначити, що на вулиці Соборній стоїть будинок, частину якого розташовано вздовж провулку. Він має майже вікову історію, адже був побудований ще в тридцятих роках минулого тисячоліття. Народився Симон Петлюра у Полтаві, і хоча тут почалося його життя, революційний внесок в історію він зробив саме у Києві. За своє життя Симон Петлюра встиг побувати у різних країнах та навіть вів проукраїнську політику, перебуваючи у Росії. Найбільш пам'ятний період його життя є тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот вісімнадцятий роки, коли Петлюра війшов до Центральної Ради та став генеральним секретарем з військових справ. Його головним завданням була українізація армії та посилення її бойової міці. Хоча його дії часто викликали несхвальну реакцію від тодішнього голови директорії У Ен Ер Володимира Винниченка, саме Симон Петлюра проявив рішучість під час революційних заворушень, безжально припиняючи спробу більшовицьких переворотів у Києві. Цим він довів, що з усього керівництва республіки один лише він був здатен на рішучі дії. Він завжди продовжував вести боротьбу за незалежність України і врешті-решт став головою директорії У Ен Ер. Петлюра намагався врятувати Україну і йшов на все заради цього. Під час його головування було підписано історичний акт злуки з У Ен Ер і У Ен Ер, який став свідченням єдності українського народу. Завдяки його спробам зробити Україну незалежною, він був вимушений підписати договір з головою відродження польської держави Юзефом Пілсудським, в рамках якого останній мав постачати У Ен Ер зброю для боротьби з Червоною армією. На жаль, умовою для цього стала відмова від західних земель України.
Згодом після проголошення Ризького договору, який свідчив про створення Радянського Союзу, Симон Петлюра переїхав до Франції, де продовжував вести боротьбу за незалежність України. Симон Петлюра був одним із суперечливих діячів української історії. Його критикували за авторитарний стиль правління та за те, що він не зміг захистити Україну від більшовиків. Та все ж його шанували за відданість українській справі та за роль у створенні Української Народної Республіки. І тепер історичний провулок у Кременчуці буде названо на честь нього. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Сезон консервування – це не лише спосіб зберігання та заготівлі продуктів, а ще й багаторічні традиції, які передають із покоління в покоління. Здавалось би, що може бути простішим? Наповнили банку, закатали і готово. Та насправді не все так легко. Для того, аби консервація не псувалася та кришки не зривало з банок, варто в дечому розібратись.
Справжня істина вдалого консервування полягає у якості обраних матеріалів – банки, кришки та закаточний ключ. Бляшані кришки різняться не лише за видом, а й за якістю. Існують так звані лаковані і нелаковані. Нелаковані дешевше, розпізнати їх можна за сріблястим забарвленням.
Желательно з позолотою все закривати. Воно чуть-чуть дороже, но зато качество хороше. Якщо вона з позолотою, це кришка хороша, а якщо серебро, це качество вже погане.
Вартість таких кришок, приміром торгової марки «Полінка», становить сьогодні сто вісімдесят гривень за п'ятдесят штук. І радить пані Олександра використовувати ті, що з маркуванням ГОСТ. Продавчиня пані Ніна рекомендує використовувати бляшані кришки, які виготовляють в Одесі. Серед її товару усе необхідне для консервування. Запашні букети для засолів збирає власноруч.
Хрін, вишні, смородина і кріп.
Сіль для консервування пані Ніна радить використовувати кам'яну. Ще один з поширених варіантів – гвинтові кришки. Такі дещо дорожчі, але існує можливість їхнього кількаразового застосування. А от яким ключем краще катати консервацію, питання, як виявилося, не з простих. Справа в тім, що всі закаточні машинки поділяють на три типи – ручний, напівавтоматичний і автоматичний. І який для вас виявиться більш зручним, той і обирайте.
Ми по більшій часті заказуємо машинки Черкаси Люкс. Це просто обикновенна машинка, вона до восьми оборотів, потім щелкає, просто переставляється. Не треба возвращати назад, як в наших кредмашевських машинках. Тормашевські машинки, які вже багато-багато років якби на нашому ринку. Останній час люди стараються, щоб була і та, і та машиночка в обіході. Зараз така тенденція, ну п'ять-шість років такі ось машинки служать. Ну, на ці ось дають, якби виробник дає два роки гарантії.
Тож для того, аби ваша консервація була смачною та безпечно зберігалася, ретельно обирайте рецепт, продукти, що він містить, цілі нещербаті банки, якісні кришки та зручний закаточний ключ. І нехай найсмачніші консервовані страви залишаються на вашому столі аж до наступного врожаю. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сон українців уже понад рік від початку повномасштабного вторгнення важко назвати хорошим чи навіть нормальним. Хронічний стрес впливає на весь організм, зокрема і на сон. Як часті повітряні тривоги впливають на сон людини та що з цим робити, розкажемо у наступному сюжеті.
Майже півтора року українці живуть у суцільному стресі через постійні повітряні тривоги. Це, безперечно, впливає на емоційний стан людей та порушує їхній сон.
Сигнал повітряної тривоги – це постійний стрес. Постійний стрес для людини. Сам сигнал повітряної тривоги, він е, трошечки призводить до повного дискомфорту е, всього організму людини е, і, як я вже говорила, сприйняття людини.
Для повноцінного відпочинку людині необхідно спати сім-дев'ять годин на добу. Але якщо сигнал повітряної тривоги звучить вночі, сон порушується, і в подальшому це має певні негативні наслідки.
В подальшому це впливає на те, що людина не може адекватно відчувати себе в оточуючому, людина не може адекватно жити, людина не може адекватно мислити, і ми починаємо як наслідок вже боротися з симпатоадреналовими кризами, з депресією, з моментами, коли в людини з'являються певні думки про суїцидальні прояви.
Мозок людини побудований таким чином, що він може перемикати увагу на інші яскраві фактори, які можуть пригальмувати розвиток стресу та депресії.
Інше місто, як я зараз знаходжусь в іншому місці, да? Інші люди, інші емоції, інші враження, якісь е, нові, такі мінімальні, але приємні, можливо, покупки. Це не значить, що ми відключаємося повністю, це не значить, що ми забуваємо повністю. Але ж отакі перемикання з поганого на хороше, з хорошого на погане, вони більш е, позитивно впливають на стан нервової системи.
Психологи мають кілька порад, які допоможуть людині впоратись з внутрішньою тривогою та переживаннями, якщо вночі вона прокинулася від сигналу повітряної тривоги.
Якщо більша частина людей використовує техніку двох стін, треба перейти в безпечніше місце, сісти спиною, відчути опору обов'язково. Чому? Тому що коли ми відчуваємо, що спина захищена, людина е, ловить оцей перший момент захищеності.
Після цього почати дихати, короткотривалий вдих, затримати дихання і більш довготривалий видих. Інший момент – застосування роботи правої півкулі головного мозку.
Для цього лівою рукою потрібно щось зробити. Або щось взяти в цю руку, або почати перекладати якісь речі лівою рукою, для того, щоб Права півкуля взяла на себе відповідальність для того, щоб права півкуля трошечки почала гасити оцей стан тривоги, який в нас виявився під час нашого прокидання від повітряної тривоги.
Ці поради дадуть людині можливість заспокоїтися. Ми нікуди не можемо дітися від нічних сигналів повітряної тривоги, але можемо налагодити систему свого засинання.
Це не перенавантаження організму їжею на ніч, для того, щоб ми могли відпочивати. Це е, спокійний стан і вимкнення інформаційних медіа, які можуть нести інформацію, що пригнічує, що знервовує, що приводить до стану збудженості. Тобто все те, що робити все те, що заспокоює для того, щоб підготуватися. І, безумовно, по можливості вмикати такий режим дня і пристосовувати свій організм до лягання відпочивати в певний час доби.
Сон – індивідуальна потреба організму. Людина має дослідити, який режим сну їй потрібний для повного відновлення.
Лягати спати, наприклад, не о двадцять третій, а хоча б о двадцять першій тридцять або о двадцять другій годині ночі. І тут ми нікуди не дінемося від, е, у людей, яким за сорок, від моменту того, що п'ятнадцять тридцять хвилин відпочивати серед дня. Тобто оцей момент повітря, ем, пообіднього сну, він дуже добре знімає стрес з головного мозку людини. Людина починає більш повноцінно жити.
Марія Бардаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
дев'ятнадцяте липня – День тренера в Україні. З нагоди професійного свята Кременчуцькі новини розкажуть вам про спортивні династії міста. Сьогодні мова про Волошиних. Дідусь, батько, а тепер і десятирічна Єва. Їх об'єднує не лише одне прізвище, а й неймовірне захоплення дзюдо, яке переросло у справу життя. Як почалася тренерська діяльність у родині Волошиних, дізнавалися наші журналісти.
Мрія десятирічної дзюдоїстки Єви – стати олімпійською чемпіонкою. Дівчинка також хоче стати відомою тренеркою, яка допомагатиме спортсменам досягати успіхів в дзюдо.
Очень м, нравятся броски, которые это очень красиво. Сначала мені не дуже подобався цей вид спорту, але потім я привикла і дуже подобається. Дуже багато друзів в мене то там ходить. Хочеться бути також дуже ізвесною. Е, Хочеться бути олімпійською чемпіонкою. Я хочу йти до кінця.
Проте захоплення цим видом спорту їй передалось по крові. Спортивна діяльність родини Єви почалась з дідуся Василя Волошина, який у дванадцять років вирішив спробувати свої сили у дзюдо.
С шестого класса я начал ездить в Комсомольск на тренировки по дзюдо. Поехал записаться, скажем, на какой-то вид борьбы, но так сложилось, что я попал в секцию дзюдо. Ну, наверное, это просто судьба. Мне понравилось, и я как бы в ней остался.
З тих пір у Василя не було жодної думки піти з цього виду спорту. Ані отримані травми та переломи, ані будь-які труднощі не стали перешкодами, аби зупинити свою спортивну діяльність.
И операции мне делали, травмировался я. Ну, я все равно возвращался. Было такое, что было мне очень тяжело, будучи, когда я попал в Центральный спортивный клуб армии, потому что те, кто служил со мной, были на намного уровня выше. Это были международники, мастера спорта международного класса. Я попал туда простым кандидатом в мастера спорта. Чтобы войти в эту колею тренировок, нагрузок, мне было очень смертельно тяжело. Но я это вытерпел, передержал, скажем, и остался.
В дев'яності роки після повернення з армії Василь вирішив спробувати себе у бізнесі. Проте доля його знов привела до спорту, але вже у новій ролі – ролі тренера.
Было много попыток заниматься и бизнесом, и все, но, к счастью, рядом оказались старшие товарищи, которые подсказали вовремя, что ты вот много лет отдал спорту как спортсмен, есть образование, попробуй себя еще в, в тренерстве. Я прислушался к ним и начал работать.
Тренерська діяльність так зацікавила чоловіка, що вже більше тридцяти років Василь Васильович повністю віддається їй. Спочатку був дитячим тренером, потім близько двадцяти років тренував спортсменів збірної команди України. За досягнення Василю Волошину присвоїли звання «Заслужений тренер України» та «Заслужений працівник фізичної культури та спорту».
Я, наверное, вдвойне счастлив, потому что в моем случае это и хобби, и профессия, оно все объединено. Поэтому я как, как бы кайфую от своей работы. Я с дзюдо с этим вырос, это моя профессия, плюс оно мне нравится.
Зважаючи на успіхи свого батька, Андрій також вирішив займатися дзюдо, хоча в дитинстві мав інші захоплення.
Я вырос в селе, в селе Потоки. У нас там э, на то время, когда я там э, учился, первые три класса, э, секции не было, кроме духового оркестра, некуда было ходить, поэтому ходил на духовой оркестр, но, коне- конечно, хотелось заниматься спортом. Четвертый класс я переехал в город, и когда у тебя отец тренер по дзюдо, в любом случае у тебя один выход – идти на дзюдо.
Проте дзюдо Андрію не одразу сподобалось. Ба більше, було навіть бажання закінчити свою діяльність у цьому виду спорту.
Поначалу я точно помню, что мне не понравилось. Э, Первый месяц проходил как-то тяжело, как-то этот, и такой думаю, там может завязать. Ну, папа приехал, <laughs> сказал, сказал, что надо, надо работать. И как-то после этого разговора все пошло, пошли победы. Когда пришли победы, уже началось нравиться, и сам увлекся этим.
Наразі чоловік вважає дзюдо одним з найгарніших видів єдиноборств.
Максимально зрелищный вид спорта, очень подвижный. Э, Нужно быть не только физически одаренным, а и технически, и функционально должна быть готовность. То есть гибкость, э, как бы дзюдо совмещает э, очень много стихий. То есть надо все уметь, всего по чуть-чуть уметь.
Вот это как бы мне больше всего нравится в дзюдо.
В п'ятнадцять років Андрій отримав перемогу на чемпіонаті України, став майстром спорту. І більше чоловік не бачив свого життя без спорту. Тоді й вирішив піти по стопам свого батька.
Дочка родилась, уже карьера подходила к концу, и ш- когда ты всю жизнь занимался спортом, куда дальше двигаться, то есть вариантов практически не было. Поэтому сразу же я начал работать э, в управлении молоді та спорту, пять лет проработал, э, но потом перешел все-таки на тренерскую должность, то, что мне ближе, то, что мне нравится.
Відтепер десятирічна Єва, яка прийняла естафету від батька, мріє продовжити династію тренерів. А поки що дівчинка старанно тренується та здобуває перемоги на змаганнях, аби прізвище Волошина було зразком досягнень та успіху. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Вчора, сімнадцятого липня, у Кременчуці запалювала нова зірка, адже на сцену міського палацу культури вперше вийшов талановитий співак «Як так» з благодійним концертом. Подробиці того, як пройшов виступ, дізнайтеся у наступному сюжеті.
Вчора ввечері, сімнадцятого липня, у міському палаці культури співак «Як так» виступив з сольним концертом та зібрав повну залу. Як починався зірковий шлях юнака, на кого він рівнявся та що побажав собі маленькому.
Мене в різні моменти життя різні люди надихали. Ну, десь в років чотири-п'ять, напевне, Майкл Джексон і Фредді Мерк'юрі, я ходив лунною походкою по хаті. Коротше, я дуже любив музику і ті масштаби, до яких вони добилися, ті стадіони, які вони збирали. Менше слухай всяких критиків, які нічого взагалі не добилися, а просто вони такі вміють, те вміють, що критикувати. І рухайся, рухайся, працюй, прям вали на повну, що як тільки можна, і так все вийде.
Виконавець розповів, що немає ніяких секретів при створенні пісень, він просто робить те, що подобається.
Літо було, і я прям думаю, я хочу написати пісню, від якої би прям пахло літом, яка би прям була суто про літо. За хвилин двадцять десь, напевно, написав порічку, якось воно полилося, і все. Просто сів і написав. Друзі, хто ще не бачив трек «Вставай», заходьте на YouTube, як так пісня називається «Вставай», це новий реліз. Як він писався? Ми зустрілися з моїм товаришем Стасом Чорним і сіли якось разом його писати. І хотіли зробити якийсь такий мотивуючий трек. Я показав оцю демку, я щось там накидав. І потім він каже, оце кльово, треба з цього робити, треба це розвивати. І ми разом якось такі синергії написали. Хотіли якось прям дати такий поштовх і дуже такий зробити бадьорий трек. Маємо надію, що у нас це вийшло.
Враховуючи події в Україні, мегатур співака має і благодійну складову.
Маючи можливість е, їздити по різних містах, стараємося якось допомагати Збройним силам України, бути якимись, ну, корисливими. Мені здається, що Всі артисти в Україні мають зараз так робити. У нас є збір, збираємо на автомобілі, вже на два автомобілі зібрали, один відправили, другий от-от маємо, на третій майже зібрали. Робимо різні аукціони, на різні військові амуніції, також збираємо кошти. Тому, ну да, стараємося підтримувати, як можемо.
Як так продовжуватиме свій тур, адже попереду ще багато міст.
Чую такий мене голос, як я вже говорю, да, трохи сідає, щодня в іншому місті, щодня в іншому місті концерт. Ну, трохи буває тяжко. Ну нічого, рухаємося і стараємося на повну шишку розвиватися. Не треба приходити до нас на концерт і дивитися, як в кіно, просто з таким лицем. Це дуже неправильно. Треба прийти і прям бути зарядженим, щоб качнути. Надію, що у нас дуже гарячий концерт, наступні кадри вже будуть з нього.
Шанувальники творчості молодого співака не стримують емоцій та захоплюються виконавцем.
Він співає українською мовою. Голос подобається. Що ще нам подобається?
Його старання, він дуже намагається а, зробити себе популярним. Ну, молодець хлопчик.
Ну да, і то, що він такий молодий, всього, да, вісімнадцять років, і він такий, ну, прям, ну, завзятий.
Все прикольно, все класно. Ми в захваті, сподіваємося, що все буде добре. І найголовніше, щоб без тривог, щоб все пройшло добре.
Так.
Будемо сподіватися, що відчуємо хороші позитивні емоції.
Так. Ми дуже, ну, просто дуже щасливі, те, що ми попали на цей концерт, тому ми теж сподіваємося, що не буде тривог.
Він молодий, українські пісні, вони самі найкращі, і він дуже зворушливо співає. Подобається просто <laughs> співак.
Бажаємо успіхів молодому таланту та про його подальші досягнення обов'язково розкажемо глядачам. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Вистояти і захиститись зараз – це вистояти і захиститись на покоління вперед для всіх українців на всій нашій прекрасній землі. Ми маємо це зробити заради нашого майбутнього. І завдяки нашим воїнам ми зможемо це зробити. Слава Україні!